Так, доброго дня. Fada Бізон. Хочу показати. Я тут намагався змас... змащувати цей підшипник передньої ступиці. І вже так підколупнув. Тут дуже зручно зроблено. Тут, виходить, підшипничок. Він ось відкритого типу, ну якби пиль... пильник є, от, але він в доступі. Тобто тупим предметом так підколупнули обережно, зняли сам пильничок. І що ми бачимо? Е, що сам пильничок у нас змащений, тобто все як положено. Це, як знаєте, як утеплювати провід для розетки. Це дуже зручно і ефективно. А, так і тут пильничок змащений, ну, щоб йому не сухо було. І сам підшипник. Що ми тут маємо? Підшипник у нас, ну таке, ну, зовні. Ось, змазка. <clears throat> Вона вся ззовні. От вона ззовні. Змажемо ще пильничок. Так, вона ззовні. А, а там, дивіться, дивіться, сепаратор. Бачите? Сухий. Бачите, ось. Там навіть нічого немає. З шарики, я впевнений, що там немає змазки взагалі. Ось вона вся. Ось. Вона поверхнево. Тобто зараз потрібно добре змащити, але так, щоб вона туди потрапила всередину, до шариків. Покатати колесо, покрутити, щоб змазка розподілилась по підшипнику, і тоді він буде довго працювати. Ось, дивіться, така смазка. Ну, це те, що я буду використовувати. Літієва смазка. Вона і, ну, для підшипників. От така. Вона не пересихає, от, і буде довго працювати. Ну, якось так. Бо якщо б ми так катались і не полізли сюди, це підшипник, ну, на, я не знаю, на півтисячі кілометрів. І усе. Якось так. А гайки коли колісні також рекомендую змащувати. От я тут змазав, видно, да? Графітна смазка. От. І е, з цієї сторони, дивіться, З цієї сторони. Тут у нас, бачите, також є, зараз покажу. О. Тут у нас супорт стоїть гідравлічний, гальмо дискове. Так, і що? І підшипничок, дивіться. Ось він, ось він, ось він, ось він. Ось, ось підшипничок. Тобто ми його також можемо, цей пильничок, дістати обережно і напхати туди смазки. І все. І це буде круто. Це ми будемо вже їздити і горя не знати. Бо інакше, кажу ж, ну, пів тисячі і заміна підшипників. А, то, то халепа була б. Ну, хоча тут не важко їх винімати і міняти на нові, але навіщо? Нові також треба змазати. Тому змазуйте, дивіться, провіряйте, контролюйте. Е, можна навіть е, після цієї змазки, що ми зараз зробимо, ще проїхати там тисячу, знову зняти пильники і знову напхати нову смазку. Можна навіть помити його від бруду, який там буде всередині, а він там буде. Буде вироботка сепаратора, буде стружка, тому можна помити. Можна навіть якийсь розчинник взяти, там, типу ваеспирит або бензин, навіть так банально, і помити кісточкою, ну, зубною щоточкою можна там, і висушити, і знову напхати туди свіжу смазку. І все, катайтесь на здоров'я. Якось так. Якщо у когось буде бажання, тут навіть можна якийсь ще пильник зробити сюди, щоб закрити підшипник від бруду, від вологи, бо сюди буде попадати волога. Це не сальник. Це просто такий банально пильничок, який, ну, на процентів, може, сімдесят захищає від бруду, але не більше. Якось так. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть, може щось зняти комусь щось цікаве, то буду знімати. Ну, така, така техніка.
А так взагалі апарат непоганий. Бігає бодренько, дуже бодренько. Тягне. Добре тягне. Такий апаратик. Сідушка м'ягенька. Вона там має пружини під собою. Отам в ящику. І вся ця сідушка, вона отак на кочках, на ямах. Обалденна штука, конечно. Ручничок, всі дела, короче. Ну тут круто, круто. Сідушечка ж є ще для пасажирів. Ось ця спинка відкидається назад. І там можуть в кузові ще сидіти. Ось тут виходить. Тобто вона відкидається сюди, і тут можна сидіти всередині кузова. Все, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки. Ставте вподобаєчки. Пишіть коменти. Дякую. Такий бізончик у нас. Лінзована оптика повністю. І в фарі лінза, габарити. Ось це у нас габарити, лінза.